Привіт, друзі! Сьогодні я розкажу, як в ігрі Dark Riddle зр- ем, виконати таку секретку. Диві... Ой, блін. <laughs> Дивіться, що. Ем, дивіться, ви должны. Ой, блін, сусіди. Ви должны йти сюди, і тут у вас стоятиме, ну так, стоятиме оцей ем, лом. Ой, він виходить. Сейчас ми подождемо, поки він вийде. Це лом, ви його берете. Потому що, потому що нам, потому що нам надо в гараж. Якщо що, в гаражі там на території сусіда код п'ятсот дванадцять. Да блин, п'ятсот дванадцять. Ой, ё-моё. п'ятсот дванадцять пишете, і там у вас гараж открывается. Потом там есть такая, похожа на стиральную машинку. Вы потом ломом открываете, и там вам дают бесплатные кейсы. Може выпустить якийсь сосед. Сейчас я вам покажу. Та ну коли він уже зайде? Де він? Пішов, пішов. Вискакує. Все, дивіться. Як я вам сказала, підходите сюди, отут от вводите код, бачите, п'ятсот дванадцять я ввела. Цей код м, намальований м, наклейками такими на, на холодильнику сусіда, якщо ви забудете подивитися. п'ятсот дванадцять. Дивіться, підходите сюди, відкриваєте. І у вас тут а, тепер появляється безплатний кейс. Це саме, наверное, хороша секретка, я не знаю. О. Дивіться. Я думаю, нормально. Одягти. Хорошо. Все, все, друзі, дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. З вами була Аліна Вайлдкрафт. Всім до нових зустрічей, до побачення.